Так, друзі, тільки що зняв відосик шортс про курілки. Тут я їду, дивлюся, ящики валяються. Воно автівка, тут аж в кушерях. Ящики валяються, ну, хтось щось викинув. Тут вже раз я був понаходив гарні речі. Так дійсно. Дивіться. Лежить два джойстика. От чого і куди невідомо. Нічого. Тепер трошки при вас пошарудим. Сапоги які, кожа, рожа, всі діла. Що тут ще бачив? А, ось сю. А, смартфон. Ух ти. Ух ти, ух ти. Смартфон випав. Так. Ось от смартфона коробка. Тут ще один. Ну і добре. Тихо. А чого таке ж таки рух? Лампочки. Бутилочки. Не з невідомою речовиною. І це люди закидають хто зна куди. Тут нема ніфіга. Нема. І люди закидають. Слоник розовий. Так, пакетик. Два гаманця. Перевірить. Пакетик. Коробки всі пусті. Опа. Фен. Русалка 2. Знаєте, в чому річ? А є відос, де я такий фен знайшов. На цьому ж вивозі. Точ, точ, точ. Розчоска є. Сама розчоска і оце. Да, він. І він ще працює. 70, 70, 75 чи 77 року. Клас. Так. Це щось. Ага, не потрібне. Не потрібне. Якісь ліки. Якісь бутилочки. Не цікаво. Так. Фен. Фен забираю обов'язково. Опа! Що це таке тут?
Щось плавательне. Жилет. Жилетка. Щоб плавати. Ось така фірма. Надувається. Берем. Так. Що тут ще? Що тут торохтить? Колеса. Так, куча шнурків. Тюльпани, шмани. Угу. От такі от вуха. Зломані на кучу. Якась фігня. Крема. Ароматики здоров'я, піпетки. Піпетки, шметки. І це вже другий раз. А, воно пакет. Це вже другий раз сюди вивозять. Що це таке? Так, ой, друзі, вибачаюсь. А, тут просто кава і разна фігня. Тут також. Та вилазь, мені ящик потрібний. Так. А ось ще пакет. Тяжкий. Тяжкий пакетик. Так. <laughs> Отакий вимірювач тиску я знайшов. Не я, хлопці знайшли. Коштує 1550 гривень. І от коробочка. Так. І в подорожнику глянув. Я батарейки ставив, він працює. Ну тут все аптека. Тут все аптека. Тут чисто все когось дофіга аптечних справ. Все аптека. Мені треба йод для перевірки срібла і позолоти. То б йоду валялось тут наскільки. І купити забуваюся. Якісь дискети. Windows 9. А що, заберу. Так, що у нас тут? Ага, це вже було. Це що у нас за ящик? Ящик, фігня. Так. Це що? Пакетик. Це від фена.
Це були стартові пакети. Це що таке? Було, щось було. Флешка якась, чи якийсь вимірювач. Так, ще ось один пакет. Провідок ось валяється. Що в ящику пусто. Так, друзі. Ось ящик гарненький. Сюди буде. Оце нас знімав з переворотами, з перекрутами. Так. Незрозуміло. Якісь тряпчання, кульочки в кульочках, кульочки в кульочках, кульочки в кульочках. Пакет модний. Так, кульочки в кульочках, сумки в сумках. Гаманець, щось гаманцю є. Що там є? Ніфіга, якась фігня. Що це таке? Це вроді тяжкі було. Снімки, снімки. Снімки, снімки. Серйозно, треба дивитися. Бенгальські огні. Якісь застібки. Бенгальські огні. Дивіться, який рушничок гарний. Цікавого нема нічого. Коротше, друзі, щось та й наснімав. Більше цікавого нема нічого. Тут таке пара телефонів. Візьму здоровий ящик. Ой. Парочка телефонів, якісь джойстики. Джойстики не знаю від чого. Берем два телефона. Ось таких смартфона. На позолотку пойдет. Жилет для купання. Наушники кинем. Це пусто. Фен обов'язково. Русалонька, буде комплект, буде продаватися в групі в інстаграмі. 77-й рік.
Фен працює справно. Гаманці зараз я перевірю. Це забираю, тому що в мене воно є. Тоже продам для тиску. У мене їх багато різних. Це проводки. Так, гаманці зараз я перевірю. І так то все. Коробка від фена пуста. Тут теж пусто, бумажки тільки осталось. Ну так то, друзі, і насобирав на відосик. Фух. Всім дякую. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, вподобайки вірніше. Все, до побачення. Всім гарного вечора.